Чи потрібно християнину мати духовного наставника, чи достатньо Біблії? Цікаве запитання. Дивіться, Біблії завжди достатньо, тому що в Біблії відкрито істина, вся істина, яку Господь бажає зробити. Але є одне але дуже важливе. Коли ви приходите до Бога і починаєте робити перші кроки, вам потрібно навчитися і побачити, яким шляхом рухатись. І в цьому моменті духовний наставник – це та людина, яка буде необхідна для вас. Просто прийде час, коли ви ну, доженете свого наставника і переженете, переростете його. Але ось тут дуже важливо розуміти, яким шляхом рухатись. Ну, до прикладу, я покажу вам приклад біблійний. Так? Послання апостола Павла до євреїв, тринадцятий розділ, і читаємо з вами з сьомого по восьмий вірш. «Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий». Ось, друзі, як цікаво сказано про наставників. Згадуйте про них, тому що вони проповідували вас, вам, вони наставляли вас, але й дивлячись на кінець їхнього життя, переслід... наслідуйте або переймайте їхню віру. Ось це дуже важливо. Тобто, дивлячись на наставників, бачите, як вони закінчили своє життя, чи з Богом, чи ні. Ось тут дуже важливо. І тоді переймайте їхню віру, якщо вони дійсно прожили життя з Господом. Ще один момент, який записаний в цьому ж самому розділі, але вже з сімнадцятого вірша, і читаємо з вами до дев'ятнадцятого. Слухайтесь ваших наставників, підкоряйтесь їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай вже вони роблять це з радістю, а не зі зітханням, адже це для вас на некорисне. Молюсь за, моліться за нас, щоб ми переконані, щоб ми переконані, що маємо добре сумління, в усьому бажаючи поводилися чесно. Особливо ж прошу робити це, щоб я швидше був повернений вам. Дивіться, як цікаво апостол Павло каже, слухайтесь наставників, бо вони мають за вас відповідальність. І далі він переходить і каже, моліться особливо за нас і за мене, тому що ми маємо рухатись в правильному напрямку, в потрібному напрямку. І на завершення послання до Галатів, перший розділ. Дивіться, як тут цікаво написано, шостого вірша і далі. «Дивуюсь, що ви так швидко залишаєте того, хто покликав вас благодаттю Христа, і переходите до іншої Євангелії. Втім, вона не інша, а як деякі, котрі бентежать вас і хочуть змінити Євангелію Христа. Але якби і ми, чи сам ангел з неба благовістив вам щось інше, ніж те, що ми вам благовістили, нехай буде відлучений». Цікаво, апостол Павло каже, є Євангеліє Христа, істина, яка відкрита, яка відкрита життям Ісуса, яка бере свою основу в Старому Заповіті, яке вказує на життя Ісуса, і ми чітко розуміємо, що таке Євангеліє. Це спасіння, це радісна вістка про спасіння, про можливість отримати прощення, покаяння і спасіння в Ісусі Христі. І Павло чітко підкреслює, але якби ми або сам ангел з неба благовістили вам щось інше, ніж те, що ми вам благовістили, тобто Слово Боже з Євангелія, нехай буде відлучений. Ось, друзі, що дуже важливо. Нехай Господь благословить вас, щоб Біблія була вашим мирилом. Але якщо у вас є добрі наставники, вчителі, які навчають вас, завжди задавайте запитання, перевіряйте Все узгоджуйте Словом Божим. І мудрий наставник, якщо бачить навіть свою власну помилку, він з радістю виправить її, тому що він сам шукає спасіння, і ви таким чином також будете корисні. Але ви розвивайтесь, щоб ви були добрими наставниками для інших людей, щоб ваше життя було світлом для тих, хто вас оточує.